Зараз адміністрація С Ш А, вона повертається лідерство. І зверніть увагу, що коли аплодували словам Байдена, а якраз на е, питаннях України і на е, словах щодо підтримки Україні і те, що ми будемо з вами до е, кінця, до перемоги, е, скажімо так, то і республіканці, і демократи аплодували. Це е, в умовах жорсткої, конфронтаційної, е, практично щодо багатьох питань е, конкуренції між цими країнами. Ми це мали побачити і на тому, що якщо глядачі побачать десь там в Ютубі, подивляться на тому, як демонстрували навіть візуально конгресмени демонстрували підтримку Україні. Вони приходили з, з певною мірою з такими аксесуарами, можливо, з маленькими деталями підтримки України. Там в багатьох містах, наприклад, історичні, історичні будівлі підсвічувалися жовто-блакитним прапором і надписами «Будь разом з Україною». Ну, зокрема, в центрі Філадельфії великий історичний, велика історична будівля. Ці речі, вони, ну, в демократії працюють саме таким чином, коли візуалізовують підтримку, тому що ніхто не буде, вибачте, підсвічувати, що не є популярним. Тому і е, зараз ми бачимо, що і в Америці певною мірою є однозначно двопартійна, зберігається і посилюється, можливо, двопартійна і двопалатна підтримка е, допомоги України.